Швейцарському журналісту поставили таке запитання: хто такий Ісус Христос? Він відповів: у хімії перетворював воду на вино, у біології народився від діви, у фізиці не підпорядковувався закону тяжіння, коли вознісся на небо, в економіці нагодував п'ять тисяч чоловік двома рибами та п'ятьма хлібами, в медицині зцілював хворих та сліпих без анестезії і навіть воскрешав мертвих. В історії він альфа і омега, початок і кінець. На думку суду, на його плечах лежить царювання, і він є царем усіх земних царів. У релігії до Отця ніхто не приходить, окрім як через нього. Це Ісус Христос, Син Божий, який добровільно став людиною, щоб люди через Його жертву стали дітьми Божими. У нього нема рабів, але його називають паном. Він не отримав наукових ступенів, але до нього казали вчитель. Він не виписував рецепти, а казали лікар. Він не мав армії, але царі боялися його. Він не вигравав військових битв, а підкорював світ своєю любов'ю. Він не вчинив жодного злочину, але його розп'яли, його поховали, але він воскрес. Він живий, він із кожним із нас, сьогодні і до кінця віку. Амінь.